Коротше, приїхав я в shop, треба поміняти масло в цій ласточці. Є варіант підняти її на домкрат або підняти цим форкліфтом. Думаю, що будемо пробувати форкліфтом, так цікавіше. Я трохи припідняв, зараз буду залазити так. Удобніше, більше місця. Він болт треба відкрутити, масло потіче. Дивись, який гарний шоколадний колір. М-м, красота. Саме головне, коли міняєш масло, не забути закрутити цей болт назад. Добре закрутити. Маємо новий фільтр. Олива. Будемо зараз заливати. Промазуємо оливою резинку. Винімаємо щуп. Добре його витираємо. Ось це масло ми злили, диви, який колір. Ось це заливаємо. Мед. Все, масло залили, щуп вертаємо і все, заміна готова. Вже прибираємо цю всю суєту і їдемо додому. А може так оставити, не знаю.